Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже смачну ідею закуски. Це такі роліні з тістом філо та м'ясною начинкою. Отож, звичайно, підготуємо тісто філо, розморожуємо його і тепер будемо шарами покривати його розтопленим вершковим маслом. Спочатку перший листочок покриваємо повністю вершковим маслом і зверху накриваємо другим шаром тіста. І знову ж таки промазуємо гарненько вершковим маслом. Ну і те ж саме робимо з третім шаром. Всього в нас буде їх три, тому вже на цей будемо викладати потім нашу начинку. Для м'ясної начинки я обсмажила попередньо яловичий фарш з сіллю. І тепер з двох сторін, з двох краєчків будемо такими полосочками викладати м'ясну начинку. І зверху м'ясо покриваємо твердим сиром натертим. Не жалкуйте його, тому що чим більше буде сиру, тим смачніше. І тепер нам необхідно з двох сторін загорнути такі рулетики до центру. Два рази прокручуємо одну половинку і два рази наступну іншу. Зверху я буду знову змащувати вершковим маслом. Ви можете змастити яєчним жовтком, також буде дуже гарно і придасть такий золотистий колір гарний. Ну і зверху я посипаю кунжутом, я обрала чорний для того, щоб більш яскраво виглядало. Ви можете взяти звичайний, це ніяк не впливає на смак. І викладаємо на деко і будемо запікати 20 хвилин при 170 градусах.
І ось така краса у нас вийшла. І я вам її дуже рекомендую приготувати, цю закуску, тому що вона дуже швидка та легка в приготуванні. І найголовніше, що дуже смачна.